Не сказали, якого саме, але... Це що було? Що це таке? Камера, камера, камера. Он він, я його бачу. Може, він якось потрапить у капкан? Давайте подивимося. Он, дивіться. Так, він вляпався у капкан. Ці двері зачинив. Добре, добре, добре. Так, почекайте, в мене ще на балконі двері лишилися, треба їх теж перевірити. Це ще що таке? О, ні. О, ні. Щось мені це не подобається. Так, ці двері теж зачинені. Все. Фух. Я, друзі, чого так переймаюся за ці двері? Тому що мені подзвонив селян і сказав, що сьогодні вночі виходити на вулицю дуже небезпечно. Бо вони біля селища бачили оленя, уявляєте, того самого оленя з оцієї гри 99 днів у лісі. І чого, власне, я так переймаюся? Тому що я живу близько до цього селища. І я живу буквально у лісі, ви подивіться, ось, все. Це вже він, той самий ліс. І десь тут може ходити оцей олень. І, до речі, вони сказали, що він був якогось дивного кольору. Не сказали, якого саме, але... Це що було? Що це таке? У мене щось десь впало, чи що? Так, мені це не подобається, слухайте. У мене є камери, до речі, можна буде ще через камери ось так от за всім дивитися. Отак, бачите, у мене тут всюди камери є. І за будинком, і перед будинком, і в будинку, і на балконі, і всюди. І навіть перед дверима є. Якщо що, можна отак дивитися за всім цим ділом і все таке інше. Так, як вилізти з камери? Як вилізти з камери, я забув. Оп, все. Нормально, з камери виліз. Я думаю, що, можливо, треба буде якось забарикадуватися на цю ніч, або що. Може, поліцейські спіймають... Це ще що таке? Хтось у кущах лазить. О, ні. О, ні. Опа. О, ви бачили? Отам! Щось синє було. Що то таке? То 100% був не вовк. Воно стояло на двох ногах. Це що, той самий олень? Він синій. Я в шоці просто так. А що робити, що робити, що робити? Давайте. Он він! Он він! Так, на другий поверх. Тихо, двері він відчинить, ні? Ось там, дивіться, он він стоїть. Перед входом. Де він? Так, камера, точно, камера, камера, камера. Он він, я його бачу. Отуди пішов. Так, а ну, давай сюди. Камеру. Помічу тут його? Ні, не помічу звідси його. Але отут, може, буде видно. Він кудись сюди пішов. Капець, ви його бачили! Просто перед будинком стояв. Що? Що? Так, це проблема. Це реально проблема. Тобто, реально олень. І ви ж розумієте, що він цей не в ігри підійшов сюди пограти. Він прийшов мене з'їсти. Я можу померти. Якщо буду неуважним, або, я не знаю, не подумаю про щось і не зачиню двері, або ще щось, вікно не зачиню. Щось ще таке. Так, тихо. Щось нічого немає тепер.
Давайте уважно дивитися. У мене навіть нічого немає. Хоча почекайте, у мене є гранати. Ось тут у мене були гранати. Так, у мене є граната, а ну. Давай зараз, може... Де я його бачив в останній раз? Треба, якщо що, взяти і закинути туди декілька гранат. Он він! Так, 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 на тобі! Підірвав його чи ні? Сподіваюсь, що підірвав. На тобі, ще тобі гранату. Ще тримай гранату. І ще гранату тримай. Так, тут немає його. Немає. Немає. Оп. Тихо, знову десь цокнуло оце копитце. Так, тихо. Тихо. Треба уважно слідкувати за всім оцим ділом. На тобі! Ось там він був десь. Так, все, я ховаюся. Зачиняємо двері і на замок. Все. Фу-ху-ху. Більше на вулицю в жодному разі не піду. Давайте, знаєте що? Навіть не знаю. <gasps> Двері відчинені! Ні! Так, це було... Як це трапилося? Це було дуже несподівано. Як двері відчинилися? Чи це він їх відчинив? Слухайте, давайте, знаєте... Знаєте що? Що це ще такі за звуки? Тихо. У мене є тут дошки. Можна буде зараз взяти і заколотити двері, щоб ніхто не міг сюди зайти. Навіть якщо двері відчинять, то сюди зайти буде не можна. Зачиняємо. Я почув, що двері відчинилися і бац, вже тут воно. Капець! Прямо за стіною десь так гучно в кущах оцих лазить. Нічого собі. Нічого собі. Так, тихо. Давайте подивимося зараз уважніше. Ну, кущі отут є. Багато їх, до речі. Ось тут ще з цього боку вони є. Але я тут нікого не бачу. Давайте, знаєте що? Попереду зараз подивимося отут. Може, он він. Он він! Стоїть! Прямо тут! Тихо. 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 Він зник чи що? Він кудись побіг. Так, у мене є секретне місце. Ось сюди можна, якщо що, отак взяти, пірнути і все. Я потраплю в ось такий підвал, де можна буде, якщо що, заховатися та перечекати. Тут є ліжко, столик з ноутбуком, щоб відео викладати. І є ще шафа отака і стілець, звичайно. Все, більше тут нічого немає. До речі, треба їжі взяти, бо хочеться вже щось їсти. Так, а ну тихо. Сюди вилазимо. Обережно. Головне, щоб олень не помітив оце місце. Якщо він побачить, як я туди залажу, то все. Він дізнається, що я там, і 100% мені гаплик. Він мене зжере, або я не знаю, просто поб'є. Хто його знає. Але в будь-якому разі це Непозитивні кінцівки. Так, тихо. Дуже гучно він оце шурудить там, просто ламає все. Ось він отут був. Бачили, так? Бачили? Капець. Може, я не знаю, може ще тут щось. Давайте я отут ще зараз. Так, як тут? Треба тут закласти. Ану, годинник. Давай на підлогу. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Зараз отак зробимо. Десь у мене ще тут блоки були. Бац, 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 бац. Все. Дивіться, ось цей поверх, він повністю ізольований від балкону. З цього боку, типу, майже не залізти ніяк. Я його бачив, і він зник одразу. Що це було? Що це було? Слухайте, а що, якщо він спостерігав за мною іще раніше? Типу, це ж тільки я зараз його помітив. А що, якщо він був тут значно довше? Може, він вже не першу ніч за мною тут спостерігає. А я ще полюбляю отуди ходити. Отуди, бачите, отам. Давайте зараз отак покажу вам. О, отам озеро є. І, власне, я от сюди полюбляю ходити і там, якщо що, прогулюватися перед тим, як йду спати особливо. Так, двері відчинили. Дивіться, тут зламали дошку. Це дуже погано. Дуже-дуже погано. Хоча давайте двері краще зачинимо і дошку поставимо. Все. Слухайте, я не знаю, давайте. У мене є тут... Ану, ану, ану. Треба буде впевнитися, що там нікого немає зовні. Перш ніж робити це, у мене є ось такі пастки. Це типу капкани. Давайте, якщо зараз я не помічу цього оленя ніде зовні, то я спробую вибігти і поставити капкани оці під вікнами, перед дверима ще. Ну і просто так розкидати, де вийде. Так, ну начебто його ніде немає. Добре, давайте отут зламаємо зараз. Я лізу. Я лізу сюди. Так, одразу ставимо сюди. Вовк, іди геть! Капець, що він там завиває оце? Так, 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 сюди. О, ні. О, ні. Щось у кущах там зашуруділо. Так, я чув копита. Так, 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 так. Супер, супер, це зламаємо зараз, так. Все, слухайте, я йду в будинок. Все, отут ще поставимо. Два капканчика отак. Двері зачиняємо. Супер. І сюди ось так. Фу, давайте ще, може, отак зробимо, а? Мені здається, що так буде набагато надійніше. Сюди поставимо, туди там не поставиться більше. Отут встановимо ще. Щось. Ви чули? Щось тріснуло. Тихо. Тихо, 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 тихо. Тут нікого? Ось тут ще вікна є. Їх треба теж забарикадувати, все заколотити дошками, щоб бути в максимальній безпеці. Я не знаю. Ой, ой, знову шародить! Шародить знову! Тихо. Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой-ой-ой. Де? Я його не бачу, чую! Чую кроки, кроки, чую.
Він десь тут, 100%. Так, давайте, знаєте. <gasps> Ось він! Ось він! Прямо тут, дивіться, на балконі стояв. Нічого собі! Нічого собі! Іди геть! Що ти до мене причепився? Я не смачний! Не треба мене їсти. Оце так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давайте, може, знаєте що? Не знаю, давайте я спробую, може, заховатися. Отам, всередині. Бо він щось занадто, занадто близько підходить, плюс двері відчиняв. Ось він прямо тут, дивіться. Так. Зараз треба почекати, поки він зникне. І можна буде тоді швидко пірнути сюди. Щось там він лазить знову у кущах. Так, друзі, полізли. Спускаємося сюди в підвал. Зараз будемо слідкувати через камери. Ану. Ану. Так, камера перед входом. Може він цей? Може він якось потрапить у капкан? Давайте подивимося. О, дивіться. Так! Він вляпався у капкан. Ой-ой! Здається, він розлютився і досить сильно. Тихо, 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 тихо. Так, я, якщо що, у підвалі. Я сховався. У мене все повинно бути супер. Так, ну тут нікого. Тут нікого немає, я не знаю. Ой. Шарудить, шарудить, шарудить десь знову у кущах. Тихо, чуєте? Капець, що мені тут робити? Я що тепер буду жити у підвалі, як щур? Ні-ні-ні, щось мені так не хочеться. Але померти теж не хочеться. Так, сюди. Де він? Ось він! Перед входом стоїть, дивіться! О, зламав! Ой, а він двері виламав! Вибив двері, дошки зламав, нічого собі, нічого собі. Так, почекайте, камера, ось. Реально все зламав. Він в будинку, тихо, треба не кричати. Кричати не можна. Оп. Йде, дивіться. Йде. Піднімається на другий поверх. Так, тихо. Тихо, тихо, тихо. Де, камера, камера, камера. Ось вона. Так, ану. Ану. Він мене, дивіться, намагається винюхати, куди я подівся. Шукає мене. Думає, може, що я у шафі або під ліжком. Так, так, так. Уважно слідкуємо за цим. Це взагалі, що це? Це Сонік Олень або... Я не знаю, Олень-мутант? Сонік монстр? Хто його знає, що це таке? Але він тут! Він все виламав! Я просто в шоці з цього. Тихо. Що він там? Дивіться, він намагався стіл підняти, чи що він робить? Стоїть прямо біля входу. Сподіваюсь, він не зможе винюхати мене. Тихо. Тихо. Тихо, поки що все окей. Я буду сидіти в підвалі, мені байдуже. Я взяв з собою багато їжі. Я зможу просидіти тут дуже-дуже довго. До ранку 100%, тому що він же ж нападає, олень же ж нападає тільки вночі, слухайте. То може реально до ранку досидіти, та потім можна буде вилазити? Здається, що так. Дивіться, він ще тут у капкан Попався оцей. Капець. Так. Я його не бачу, але слухайте, я туди не піду. Серйозно вам кажу, я буду сидіти тут у підвалі до ранку, от прям 100% залізно. Обіцяю, що буду сидіти тут. До речі, навіть якщо... А якщо він не зникне, що я буду робити? Слухайте, я буду копати звідси тунель. Все, в мене є план на... Це план А і план Б. Якщо буде погано, він буде там, то я буду копати. Все, я все придумав, тому, друзі, буду сидіти тут, сподіваюсь, що цей олень сюди не зможе залізти і мені вдасться пережити цю ніч.